Оновлення Brawl Stars, але а, технічна перерва, друзі. Так. А, і коли довго буде технічна перерва? Три, го- вже дві години або три години вже этот, і йде технічна перерва, друзі. Давайте а, будемо, м, е, с- як сказати, друзі. Я можу, друзі, а, м, там, я сказати, там Welcome to Star Park. Е, Тут а, зараз а, бачу, тут вже так. Ну що ж, давай. Ну що ж, друзі. Я, я, якщо що, друзі, я сказав, ну що ж, ем, а, або, або я думав, хтось. Так, ну що ж, друзі, дві тисячі а, відсотків а, мастерства др- і е, тут, а, друзі, там а, бачу, один гіперзаряд і нічого тут немає. Вчора там а, не було таке, та, коротше, с- закінчився Бравл Арена, друзі, е, і гіперзарядний хаос, я думаю. Так, ну добре, тоді давайте, друзі, е, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.